Привіт, друзі! Сьогодні разом з лисеням помандруємо країною геометричних фігур. Які фігури в ньому мешкають? Відгадайте. У нього є чотири сторони і всі рівні. Це квадрат. Рахуємо сторони. Одна, друга, третя, четверта. Рахуємо кути. Один, два, три, чотири. У цієї фігури теж чотири сторони, але дві довші, а дві коротші. Це прямокутник. Сторони. Перша, друга, третя, четверта. Кути. Один, два, три, чотири. Протилежні сторони рівні. Дві довші довжина і дві коротші ширина. Ця фігура має три сторони і три кути. Це трикутник. Ось сторони, а ось три кути. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Круг. Яка фігура буде, якщо приплюснути круг? Овал. Завдання від лисеняти. Яку фігуру можна скласти з таких паличок? Яка фігура розсипалась? Що можна побудувати з цих паличок? Які фігури зручно викласти із мотузок? Коло та овал.
Що зайве? Яка картинка тут зайва? Телевізор, бо він має кути. Сонце, кавун, гудзик, апельсин, м'яч круглої форми. Що зайве тут? Глобус, бо він не має кутів. Піраміда, морозиво, дорожній знак, ялинка, шматок кавуна трикутної форми. Що зайве тут? Шматок піци, бо має три кути. Вікно, книга, шоколад, холодильник, телевізор прямокутної форми. Що зайве? Колесо, бо зовсім немає кутів. Шахи, дорожній знак, годинник, печиво, пазл квадратної форми. Яка картинка зайва тут? Пенал. Він прямокутної форми. Хліб, огірок, шишка, яйце, повітряна куля овальної форми. Де фігура? Де знаходиться трикутник? В лівому верхньому куті. А де знаходиться квадрат? В правому нижньому куті. Де знаходиться круг? В правому верхньому куті. Де знаходиться овал? В лівому нижньому куті. А де знаходиться прямокутник? Посередині. Лисеня дякує за подорож країною геометричних фігур.